Можна?
Дай Боже.
Ні? Можна вас знімати?
Все равно 9, еще ж не зарегистрировали даже дело, еще судью не назначили.
Да, так що це.
То есть.
А що ж він без батьків?
Я знаю, ну там же я думал об этом, но там же
Неповнолітній. Законний представник або опікун повинні бути.
штраф максимальная мера наказания.
Де? 173?
А он же несовершеннолетний.
Якщо в матеріалах було, тому що міліція любить здебільшого підтасовувати деякі докази. У разі, якщо є такі явні факти порушення, які містять склад кримінально караного діяння, тобто злочину, тоді, звісно, можна навіть не до суду, а до прокуратури писати заяву про відкриття кримінального провадження відносно працівників міліції.
В даному випадку є такі?
Матеріали ж не давали ще знайомитися.
Угу.
Угу.
Ну, після Євромайдану ми вже звикли, що якщо все ж таки влада, ну, не, точніше не влада, а правоохоронні органи розпочинають робити якусь беззаконня чинити, да, то реакція людей настає. Тому, по суті, ми очікували, що люди прийдуть, і за що ми їм, по суті, вдячні. Ну, я не знаю, це вже як гуманний Шевченківський суд вирішить, чи винний я, чи не винний. У нас є багато доказів і того, що в моїх діях не було якихось там правопорушень.
22 августа у нас была акция на Майдане Незалежности в Киеве. «Стоп-парад» называлась.
Угу.
Я буду говорить то, что я видела. Ну, была акция мирная, стояла, акция закончилась. А основной поток с плакатами ушел, кто был на акции. Мы остались стоять на Майдане. Я только увидела, что два человека, я двух видела человек, что побежали к дороге, чтобы поднять плакаты.
Угу.
Они подбежали к дороге, просто вот так вот подняли вверх плакаты. Это то, что я видела.
Угу.
Потом образовалась толпа, и я не видела, что там происходит. Покуда ко мне знакомая не подбежала и не сказала, что Вадима взяли, держат.
Угу.
Я побежала туда, в эту толпу, реально держат Вадима. Я пыталась его освободить, говорила, за что вы его взяли.
А хто держав?
Милиция держала.
Угу.
Ну, вот репетиция прошла. Я, собственно говоря, только вчера узнала, что Вадима потом все-таки задержали.
Ми з Вадимом були учасниками мирного протесту акції «Стоп Парад». Після того, як акція скінчилась, ми взяли плакати і вирішили підійти, власне, до очергування міліції перед Хрещатиком, аби показати ці плакати, ну, власне, на камери і тим самим солдатам, які марширували. Ось, щойно ми підійшли до кордону міліції, нас відразу впіймали. Впіймали і почали кричати.
Як за руки чи що?
Так, за руки, от у мене навіть синець залишився.
Ось, ну, після того, як нас впіймали, нас потягли до автозаку, почали кричати от в автозак їх, але натовп відбив нас. Ось, і ми хвилин 10 потім спокійно перебували на Майдані. Ми спустились в Глобус, перехід, і там вирішили піти попити кави, але там нас наздогнали троє людей. Якщо я правильно пригадую, двоє з них були у цивільному і один міліціонер. Вони впіймали нас, власне, Вадима впіймали і почали його затримувати, так? Спершу вони намагалися відвести його в місце тимчасового тримання в самому Глобусі. Їм подзвонили, сказали, що автозак вже під'їхав. На той момент прибігли вже наші друзі, яких ми повідомили про те, що трапилось. Ми його стали витягати, супроводжувати до автозаку, але його, однак, затримали. Коли Вадим кричав, за що ви мене затримуєте, коли його вже затягував в автозак, йому нічого не відповідали. Жоден міліціонер не представився, жоден не представив звинувачення. Власне, потім його посадили в автозак, і ми до 10:30 ночі чекали, поки його випустять. Тобто тримали його не 3 години за законом, а 4. Ну, і це тільки одне з багатьох порушень, які були здійснені під час цього політичного, ну, відверто політичного затримання.
Ну, це дуже принципова справа була, тому що вона порушувала, якби працівники міліції, по суті, порушили масу прав і свобод хлопця, в тому числі і право на свободу слова і висловлювання. Якщо суд визнав, що він не винен, то відповідно винні ті, хто його затримував, утримував, порушуючи його права і свободи.
Я дякую всім, хто сьогодні прийшов мене підтримати. В першу чергу журналістам, помічникам народного депутата, всім активістам і небайдужим людям. Завдяки вам сьогодні все ж таки справедливість перемогла, проти мене закрили справу. Тобто все добре. Я ще раз дякую всім вам. Я навпаки, після того, як мене зі мною так поводилося, після цього я буду вести ще більш активнішу громадську діяльність і тому, думаю, скоро нові акції, де буду я організатор, вони будуть більш такі вже дієвіші. Тому це.
Тобі дякуємо за твою позицію.
І я вам дякую.
Слава Україні!
Героям слава!